Далі в ефірі не пропустіть. Нардеп, який відпочивав на Мальдівах попри війну, склав мандат. До нього завітали із обшуками. Як відреагував президент? Росія готується блокувати Чорне море і бити по цивільних кораблях. Як зупинятимемо терористів? Росія пошкодила половину наших енергооб'єктів. До чого готуватися вже найближчим часом?
Щовечора о двадцятій. Дивіться підсумковий випуск «Єдиних новин». Головні події, висновки та прогнози. Не пропустіть вже сьогодні.
Далекобійне озброєння, посилені можливості для України. Чи наважаться союзники на нові поставки зброї, коли українське небо захищатимуть американські еф шістнадцять, а ворожі цілі вражатимуть Атакамс? Поруйнована, але не скорена. Росія пошкодила двадцять п'ять пам'яток архітектури, вдаривши ракетами по Одесі. Як оговтується місто, центр якого перебуває під захистом ЮНЕСКО? Про які збитки йдеться і хто допоможе у відновленні? Історична пам'ять народу. Будувати або почекати. Чи на часі реалізація масштабного багатомільйонного проєкту «Музей Голодомору», який так і не спромоглися побудувати за всі роки незалежності? Аргументи за та проти.
Тримаємося разом, незламні українці. Боремося і перемагаємо.
Єдині новини. Головне сьогодні о двадцятій.
Що ж, триває ефір загальнонаціонального марафону «Єдині новини». Для вас працює команда телеканалу «Рада». Назар Довгий, Катерина Федотенко. Повідомляємо вам, що незмінною є упродовж останніх кількох годин мапа повітряних тривог. Просто зараз ви бачите її на своїх екранах. Повністю вся територія України нині червона. Про що повідомляють в повітряних силах Збройних сил України? Кажуть про те, що група ракет нині рухається вздовж кордону з Молдовою в напрямку Хмельницької області. Є небезпека для Тернопільщини і ракети також увійшли до Львівської області. Всіх глядачів закликають перейти до укриттів, і ми закликаємо це робити. Так само очільник Тернопільської обласної військової адміністрації Володимир Труш написав про те, що ворог запустив значну кількість ракет, які вже помічені в повітряному просторі сусідніх областей. І буквально в цю секунду повідомили Повітряні сили Збройних сил України про те, що загроза від крилатих ракет в областях, про які повідомляли раніше, залишається актуальною. Бережіть себе і своїх рідних.
Так, ну далі ми поговоримо про ситуацію в цілому на півдні, на сході.
Про те, де нашим військовим вдається просуватися, а де росіяни контратакують, але озвучимо ще й таку інформацію. От, зокрема, російські кораблі та літаки, що приписані до Чорноморського флоту, відпрацьовують навички блокування та знищення суден. Про таке повідомляють в Мілітарі Медіа Центрі при Міністерстві оборони України. Експерти центру зазначають, що таким чином після виходу із зернової угоди окупанти готуються вражати на Чорному морі цивільні кораблі, причому як українські, так і іноземні, які виходять з портів України або рухаються в їх е, бік. І от, власне, ми поговоримо з Петром Черником, військовим експертом, полковником. Пане Петре, вітаємо вас.
Вітаємо.
Слава Україні!
Так, героям слава.
Героям слава.
Ну, спершу поговоримо про ситуацію в цілому. Як ви оцінюєте взагалі просування наших оборонців, скажімо так, по Бахмутському напрямку, тому що багато вже сказано, але це метр за метром практично. Ми чуємо часто густо такий термін, як мішок, і вже наші сили в кліщі або в мішок беруть представників, ну, російської армії там, але складною ситуація залишається на, по напрямку Куп'янськ-Сватове-Кремінна. От Інститут вивчення війни зазначає, що Російська Федерація і джерела значно перебільшують успіхи росіян, але в той же час успіхи фіксуються і наші. Від вас тоді коментар.
Насправді ці дві великі операції між собою пов'язані. Чому? Тому що Бахмут для росіян на цю хвилину вже носить політичне значення. Вони оголосили, що його взяли, Путін навіть нагородив якихось героїв. І як тільки нам вдасться зробити оперативне оточення, те угруповання буде або знищене, а взагалі було би дуже добре, якби кілька тисяч росіян здалися у полон. Оце вже дійсно була серйозна точка надлому у їхній психології. І вони діють цілком логічно, тиснуть на Куп'янському напрямку, бо вважають, що найлогічніше знімати сили і засоби із Бахмутського плацдарму. Ну, по великому рахунку, на цю хвилину у стратегічному контексті все складається на нашу користь. Але розуміємо, що не буває так у війні, що одна сторона нескінченно наступає, а друга нескінченно відступає. Німці програли Другу світову війну, однак на зламі з сорок четвертого сорок п'ятого року організували блискучу наступальну кор-, е, е, операцію на Арденнах, прорвали оборону противника майже на сто кілометрів. Так буває у війні, що одна сторона може мати динаміку в якійсь точці, причому інша має загальну динаміку у війні. На цю хвилину все по-нашому, лише запасаємося терплячкою.
Пане Петре, я, знаєте, хотіла все ж таки з вами обговорити і цю атаку, яка триває в ці хвилини. Вона, в принципі, є, ну, можна сказати, очікуваною, тому що ще опівдні приблизно повідомили про те, що дванадцять бортів вилетіли в бік зон пуску. Розкажіть, чому раптом починається така масована атака вечірня, а не вночі, як до цього вже звикли вороги? І чи не пов'язано це із нещодавньою атакою на Керченський міст, і Російська Федерація ж звинувачувала в цьому українську сторону? Чи може це бути помстою за це?
Ні, я не вважаю, що це якась є помста, це штатна ракетна атака. Вони будуть стріляти рівно стільки, наскільки накопичать боєкомплект. До речі, пуски саме із Ту дев'яносто п'ять ем ес, а отже, це ракети Х сто один або Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. Якщо дванадцять бортів, то, на мій погляд, може бути максимум сорок вісім ракет, більше ні. Це при тому, що борт може брати і до восьми ракет Х сто один, але є дуже серйозна проблема із навантаженням на самі планери і на їхні двигуни. І в частині масованості, ну, перший день цієї війни було сто двадцять ракет. Такого показника вони ще поки що не осягнули. Накопичили боєкомплект, дійшли до висновку, що можуть його застосовувати, застосовують. І моя тверда позиція, допоки не закінчиться ця війна, залпи ракетні будуть. На превеличезний жаль, і Х сто один, і три М чотирнадцять «Калібр», і деякі ракети середнього класу, скажімо, як Х п'ятдесят дев'ять чи Х тридцять один, чи Х тридцять п'ять поставили на конвеєр. Не скасується ракетна загроза допоти, допоки не закінчиться ця фаза бойових дій.
Так, щодо ситуації на Харківщині, хотілося б кілька слів почути вашого коментаря, тому що ну, є новини, на жаль, невтішні з загарбникам. Це загарбникам вдалося захопити три маленькі села на Харківщині, зокрема Надію, Сергіївку і Новоєгорівку. Там небагато мешканців, там по двадцять, двадцять п'ять, тридцять шість. Але в той же час це кожен українець і кожен населений пункт, який ми маємо відвоювати. Раніше, нагадаю, нашим глядачам повідомляли, такий ударний кулак досить потужний. Чого чекати по цьому напрямку, на вашу думку?
Та чекати можна на будь-якому напрямку потенційного удару. Мистецтво приховування потенційних маневрів є найголовнішим у війні. Війна – це шлях обману. Тобто я жодну точку не роблю якоюсь надважливою, а іншою неважливою. Поза тисячу кілометрів у нас лінії розмежування противник також здійснює заходи з прихованого управління і переміщення військ. І, зрештою, вкид інформації також не ка-, не касуємо. Будь-яка лінія і точка фронту на цю хвилину для нас важить.
Пане Петре, і, власне, те, з чого ми розпочинали е, нашу розмову із вами, так, ми повідомляли про те, що Росія нині готує кораблі та авіацію для блокування Чорного моря. Про таке повідомляли в Міністерстві оборони України. Про що це може свідчити? Чи може це бути підвищенням ставок, так би мовити, і чим це загрожує?
Однозначно, це підвищення ставки у планетарному масштабі. З наших зернобобових годується поза чотириста мільйонів людей. Удари по Одеському порту підняли ціну на пшеницю на десять відсотків. У перспективі вона буде тільки наростати, і це може бути проблема глобального характеру. В такий спосіб росіяни шукають точки дотику, щоб сісти з нами за стіл переговорів і підписати якісь там акт про перемир'я. Їм страшенно потрібна передишка. Чи вони спроможні до найгірших актів підлості? Однозначно так. Я, я сумніваюся, що вони у відкриту будуть атакувати судна, але замінувати траси, якими ходять найрізноманітніші сухогрузи, вони можуть. І цю підводну міну побачити практично неможливо, а під її, а якщо вона підірветься, то однозначно можна звинуватити нас, що, мовляв, українські якірні міни в районі Одеси зірвалися, і от маємо таку біду. Більше того, можливий удар під чужим прапором. Начеплять на якийсь свій е, баркас український прапор, ударять по якомусь судну і скажуть, що це зробили ми. Класична методичка по підриву Каховської греблі. Так вони вже зробили і так будуть робити. І на превеликий жаль, відповідь на це питання лежить не в українській площині. Ми не маємо повноцінного флоту, відповідати повинен західний світ. Але це дуже тонка матерія, бо це вже пряме, прямий удар можливий країн НАТО. Найімовірніше для нас було би розумно думати про коридори з залізницею у бік Європи.
Пане Петре, ну і щодо ситуації з мобілізацією на Росії, адже ви знаєте, напевно, що там вже є певні законодавчі зміни на рівні Держдуми. Ми знаємо так само, ну, принаймні експерти е, західні, зокрема в тому ж Інституті вивчення війни, зазначають, що десь приблизно один до одного нині така розстановка сили. Ми постійно перемелюємо ворога, але вже за, можливо, там кілька місяців з початку наступного року мобілізаційний склад значно збільшиться в Російській Федерації. Яким чином це може вплинути на ситуацію на фронті, на різних напрямках, і як ми зможемо з цим впоратися в подальшому? Будь ласка.
Ну ж на цю хвилину ми упорюємося із цими завданнями, котрі перед нас стоять.
Там, там цифра називалася протягом наступних кількох років до двох мільйонів можуть збільшити потенціал мобілізованих.
Дійсно, чисельний потенціал скасувати не можемо. Ну, дійсно, дійсно, ну, давайте по порядку. Все ж таки чисельний загальний людський потенціал Російської Федерації кратно більший, ну, не кратно, може, я не зовсім коректно висловився, але суттєво більше, ніж українських. тридцятип'ятимільйонна нація б'ється із сто сорока націй, мільйонною нацією. А розуміючи їхній менталітет, що вони готові помирати за Путіна, за Родину, за Сталіна і ще невідомо за що, то ми не можемо скасувати цей чисельний потенціал. Але все ж таки більше півтори року ми витримуємо цей шквальний натиск Орди. І скільки би Путін не відправив на забій в Україну, ми однозначно впораємося. Але філософія успіху тут лежить направду у кількості сучасного озброєння, котре до нас має все ж таки в першу чергу надходити від союзників. От якби дійсно з'явилася велика кількість далекобійних ракет, про Атакамс не говорив лінивий, і нарешті запрацювала авіація, то це би суттєво полегшило цю війну.
Так, пане Петре, надзвичайно важлива інформація. Дякуємо вам за включення. Петро Черник, військовий експерт, полковник, був з нами. Просто зараз, за ці хвилини, Повітряні сили Збройних сил України повідомляють про те, що запустили, є загроза запуску, запустили вже «Кинджал». Це російська гіперзвукова ракета балістична, як в Росії кажуть, аналогов нет, але Петріоти, які надали Україні, збивають ці ракети. Будемо сподіватися, що і цього разу їх зіб'ють. В повітряних силах повідомляють про те, що пуск кинджалів нині саме на Київщину направлений. З хвилини на хвилину долучимо до нашого ефіру пана Юрія Ігната, з яким поспілкуємося. Це речник командування повітряних сил Збройних сил України, але зараз до іншої теми.
Так, до інших тем, я би сказав, які